Доброго дня, шановні присутні. Починаємо засідання постійної комісії на посаду директора Одеського ліцею Приморської Одеської міської ради. Спочатку нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, це оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс, під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні. Будь ласка.
Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти до складу конкурсної комісії Департаменту освіти та науки Одеської міської ради з відбору на посаду директора Одеського ліцею Приморський Одеської міської ради входить голова комісії Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею 55 Одеської міської ради, Стась Едуард, депутат Одеської міської ради за згодою, Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Відсутня, так я?
Ні, це
Ілона є, Гринчишин Галина з поважних причин. Але ж у нас кворум є, тому ми можемо починати. Усі кандидати, які виходять на конкурс, ознайомлені з наказом Департаменту освіти щодо критеріїв форми оцінювання конкурсного відбору. Просимо запросити зараз Усову Інну Ігорівну, яка за рішенням конкурсної комісії протокол номер 1 допущена до конкурсної комісії.
Інна Ігорівна.
Номер 2.
Добрий день.
Шановна Інна Ігорівна, хочу попередити вас, що під час проведення засідання конкурсної комісії ведеться відеоспостереження. Все буде опубліковано на веб-сайті Департаменту освіти. Ви ознайомлені з критеріями і формами оцінювання? Так. Ви можете витягувати білет, це перше завдання тестування. Я передаю пакет. Показуємо на камеру. Називаємо.
Шановні члени комісії, шановна Інна Ігорівна, прошу звернути увагу, що конверт повністю опечатано. Зараз я в вашій присутності відкриваю цей конверт. Дістаю пакет документів.
Білет номер 2. Будь ласка.
На першому сторінці ви пишете прізвище, ім'я, по батькові. На останнє сьогодні у нас 11 вересня 2025 року і ставите підпис. Сідайте, будь ласка. Якщо ви готові.
Думаю, да.
Так, готові. Ми фіксуємо час, будь ласка.
10 годин 2 хвилини.
Все? Давайте, будь ласка.
Запрошуємо. Так. Почекайте, будь ласка.
Не очікувано.
Питання передаємо. Так.
Так, тут
І вам передаємо. Так.
Будь ласочка.
Шановні члени комісії, нагадую, якщо відповідь вірна, ми ставимо 1 бал, якщо невірно, ставимо 0 бали. Кандидату необхідно набрати 16 і більше балів для того, щоб перейти до наступного етапу конкурсу.
Так, починаємо.
Так.
Так.
Перший Г, другий В, В, третій Б, четвертий Б, п'ятий А, шостий Г, сьомий А, восьмий Б, дев'ятий В, десятий В, 11-й В,
Так. Б. В. Так. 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 Угу. Так. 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 Так.
12-й Г, 13-й Б, 14-й А, 15-й В, 16-й А, 17-й А, 18-й В, 19-й Б, 20-й Б, 21-й Г, 22-й Б, 23-й Б, 24-й В, 25-й Б, 26-й В, 27-й В, 28-й Б, 29-й В, 30-й Г.
Так. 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 Всі відповіді вірні. Я розумію, 30 балів?
Так.
Якщо всі 40. Так.
М?
Запрошую.
Так.
Ні жодної помилки.
Шановна Інна Ігорівна, за результатами першого етапу ви отримали 30 балів та допускаєтесь до участі в наступному етапі. Будь ласка.
Прошу секретаря передати бюлетені.
І так, будь ласочка, ось
Так, прошу витягувати білети. Ситуаційні задачі.
Так.
Номер 2. Будь ласочка, білет номер 2.
На першій сторінці ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останній ставите підписи, дату сьогоднішнього 11 вересня 2025 року. Вам для виконання завдання надається 30 хвилин. Якщо ви готові, так, ви можете починати.
Зараз 10 годин 11 хвилин.
5 минут.
Посвідчення.
Кожен день з цим.
Можна ножиці? Ножиці.
Будь ласочка.
Час.